Привіт всім! Сьогодні хочу подивитись вашу взаємодію з вашим домашнім улюбленцем, яку енергію він вам несе, для чого він, да, прийшов у ваше життя. Давайте подивимося про вашого домашнього улюбленця, або, може, він не один. Що він несе вам, да, яку енергію, що хоче вам показати. Собака, бачите, прям показує на позитивну постійну взаємодію і розуміння того, що треба жити тут і зараз. І розвіює ще ваш поганий настрій. Тобто, знаєте, як є постійною такою вашою підтримкою на кожен, кожен, кожен день. Розуміти, що тут зараз це щастя є, і не треба бути в поганому настрої. Друга колода про домашнього улюбленця. Тут прямо така, як благородна кров пішла, знаєте, така, як досягнення того, що це прекрасний союз, який прям дано вам не просто так. І це про затишок в домі, і про те, що, знаєте, Лілі говорить про е, таку е, гармонію, розумієте? Гармонію, яку вам дали, вам просто дали це як подарунок для того, щоб ця тварина була у вас вдома. Далі. Домашній улюбленець, про що мова? Дуже, можливо, важко вам було перед тим, як ви взяли цю тварину. Це, як знаєте, от посланий вам улюбленець для того, щоб вас яскраво світило сонце, для того, щоб ви відкрились, безумовно відкрили своє серце, для того, щоб ви, знаєте, як постійно розуміли, що це світло у вас вдома є. І його вам дали не просто так, тому що досить важкі переживання були якісь, але тварина зглажує це все і дає вам таке світло прекрасне і любов.